У передпокої стояла велика темно-червона валіза з блискучими металевими замками, товстими ременями і важкою ручкою. Ледь переступивши поріг, Сергій одразу помітив її і здивовано зупинився. Звідки вона тут? Колись давно Оксана, з невідомої причини, купила цього шкіряного монстра на розпродажі. Здавалося б, розумна і практична жінка, але іноді могла таке видати, що диву даєшся. Наприклад, ця валіза – марна трата грошей. Вони все одно нікуди не їздили, хіба що до села Діброва, де доживала свій довгий вік тітка Сергія по батьківій лінії. Батька давно не було, а Марія була йому двоюрідною сестрою. Мати наполягала на обов'язкових поїздках у Діброву, називаючи це контролем ситуації. Родичів у тітки більше не залишилося, будинок стояв міцний, та й саме село було недалеко від міста, тож справді було що контролювати. Та й валізу, звісно, ніколи не брали. Вона припадала пилом на антресолях, а Оксана складала туди якісь речі. Сергій, роззуваючись і вішаючи кепку на гачок, гукнув: «Оксано!» Він узув хатні капці і кинув оком на дзеркало. Віддзеркалився невисокий кремезний чоловік із круглим обличчям, густими бровами та короткою стрижкою. Картаті шорти до колін і яскрава жовта футболка на його фігурі виглядали кумедно, але Сергія це мало хвилювало. Що ще носити у таку спеку? Він уже збирався спитати, навіщо вона витягла валізу, та відповіді не почув. Із ванної долинало дзижчання душу, вода рівно лилася на піддон. Вирішила помитися посеред дня, подумав Сергій і попрямував на кухню. Там усе було, як завжди, стерильно чисто. Кожна річ на своєму місці. Зразу видно, дружина працює старшою медсестрою в хірургії, ця маніакальна любов до порядку вже професійна звичка. Сьогодні у неї вихідний, тож він був певен, що вона щось смачне приготувала. Сергій навіть причмокнув, зазираючи в кастрюлу. Але всередині було порожньо. У духовці теж нічого. І запаху їжі не відчувалося. Незабаром Оксана вийшла з ванної у світлому сарафані з широкою спідницею нижче колін. Такий фасон особливо їй личив. Вона важко ступала на праву ногу, але все одно пройшла на кухню і промовила лише одне слово – «Привіт». Сергій хотів вигукнути, чому вона витягла валізу і чому нічого не приготувала, але чомусь стримався. У її постаті було щось нове, чуже, наче вона була та ж сама, густе темне волосся, великі серйозні карі очі, витончені риси обличчя, але водночас інша. Красива, але з печаттю смутку. Її хромота завжди нагадувала про інвалідність. Сергій давно до цього звик і вважав, що все компенсується її характером. Вона спокійна, лагідна, господиня чудова.
Мати й сама не раз казала: «Нічого, можна жити з Оксаною, навіть добре, що вона така скромна». Оксана сіла на табурет, від неї ніжно пахло улюбленими парфумами. Вона дивилася прямо на чоловіка, мовчки. Сергій раптом відчув, як липкий піт стікає по спині, хоча всі вікна і двері були відчинені. Він проковтнув слину і захриплим голосом запитав: «Оксано, а що з валізою? Навіщо вона тут?» Вона подивилася йому просто у вічі і спокійно сказала: «У валізі мої речі. Я йду від тебе, Сергію». Всередині нього все зупинилося. Він механічно перепитав: «Що? Куди? Навіщо?» Оксана тихо зітхнула і вимовила: «У моєму житті з'явилася людина, і я йду до нього. Пробач». Він скам'янів від образи. «Як це так? У тебе хтось з'явився, а я що, не людина? Ти з глузду з'їхала». Вона підняла руку і спокійно мовила: «Не кричи, будь ласка, немає в мене ніякого коханця. Ти можеш бути спокійним, я ніколи тобі не зраджувала. Хоча про твою історію з Наталею я знала». Сергій розгублено розкрив рота, обличчя налилося жаром. Він був певен, що дружина нічого не здогадувалася про той короткий службовий роман 2 роки тому. Тоді це здавалося дрібницею, забавою, а тепер її слова різали по-живому. «Оксано, та я», – почав він, але вона зупинила його втомленим жестом. «Не потрібно, все вже сказано». Він раптом відчув, що божевіліть від її спокою. Чому вона така рівна? Чому дивиться на нього так, ніби він сторонній? Сергій бігав по кухні, сідав навпроти, знову підскакував.
І раптом зрозумів, кого вона йому нагадує. Образ Мадонни зі старої картини, яку він бачив у сусіда. Та сама печаль в очах, той самий погляд, ніби не з цього світу. Йому стало страшно. «Я ж любив тебе!» – вигукнув він. «Завжди. Ну, було щось, так то дрібниці, і у всіх буває. А ми ж добре жили, я все в дім приносив, не пив, гроші заробляв. Хіба я був поганим чоловіком?» Вона лише глянула на нього і сумно усміхнулася. Він пригадав, як нещодавно вони приймали гостей, приїжджала його сестра з Черкас. І тоді він на балконі казав, що мусить терпіти свій хрест. Він забув, що дружина могла почути. Тепер зрозумів. Вона все пам'ятала. Софія безшумно поставила сковорідку на стіл і вийшла з кухні. Артем нічого не помітив. Він продовжував метушитися, схопив з серветниці картату паперову серветку і почав старанно її складати. «От бачиш, жили ми, можна сказати, всім на заздрість. А тепер ти береш і псуєш. Ти, може, вирішила помститися мені, так? Перевірити, як я відреагую, так? Угадав?»
Він помахав перед обличчям Софії згорнутим трикутничком, зім'яв його і кинув у раковину. Не влучив. Серветка відскочила і впала на підлогу. Софія спокійно спостерігала за його метушнею, трохи підняла брови і відповіла. «Що за дурниці? Це не перевірка, і мстити я не збираюся. Ні за що. Не так уже сильно я тоді страждала, щоб 2 роки носити це в собі і тепер вистрілити». «Що значить не сильно страждала?» – ошелешено запитав Артем. Хоча вже розумів, про що мова. Він знав, що це не помста і не перевірка, але все одно ніс нісенітницю, намагався засипати словами те неминуче, що чекало попереду. «Ну, добре, добре, але я ж тебе любив, тобто люблю». Це прозвучало по-дитячому, і йому стало ніяково. Хотілося сказати щось грубе, щоб зачепити її, але замість цього він розгублено промовив. «Раз ти кажеш, що коханця нема, тоді навіщо?» «Коханця нема», – підтвердила вона, дивлячись на нього чи то зі співчуттям, чи то з досадою. Ми й пальцем одне одного не торкнулися. Лише поговорили про нас один раз. Учора. Учора? Ви чули? Учора! А вже сьогодні вона вирішила мене кинути. Ти або дурепа, або мене дурачиш, або я вже не знаю, що. Звісно, не знаєш. Але це нічого не змінює. У нас з тобою більше нічого не буде. Остаточність цієї фрази змусила Артема знову піти в атаку. Він завжди так робив. Чим сильніше його відкидали, тим міцніше чіплявся. В навчанні й роботі це називалося впертістю й цілеспрямованістю. «А хто він такий, цей твій чоловік?» – сварливо запитав Артем. «Лікар. Хірург з нашого відділення», – коротко відповіла Софія. «Ага, колега, значить. Завели, стало бути, службовий роман». Він хотів було далі знущатися, але вчасно пригадав про Настю і замовк. «Ну і що? І давно це у вас?» Я ж пояснила, що нічого не було. 4 роки працювали разом. Учора він підійшов і сказав, що йому пропонують місце в клініці у Львові. І спитав, чи не приїду я з ним, як його дружина. От нахаба! А що, він не знав, що ти заміжня? Знав, звісно. Тому й не підходив раніше. Сказав, що якщо немає надії, то він поїде. Обличчя Софії злегка порожовіло. І ти, задихнувся від обурення Артем. Пальчиком тебе поманили, і ти побігла, так? Вона суворо подивилася на нього і сказала повільно. Не треба цього, Артеме. Я прошу. Зрозумій. Навіть якщо у нас з ним нічого не вийде, з тобою я більше не зможу.
А я з тобою якось міг? Мати попереджала, не одружуйся, навіщо вона тобі хвора, багато кому ти була потрібна. А я тебе взяв, пожалів, проти матері пішов, і ось вдячність. Софія ще більше зблідніла. Зараз заплаче, подумав Артем зі злою радістю. Але вона не заплакала. Посиділа трохи, а потім сказала. Ти правий. Мало хто б на таку, як я, одружився. Тільки знаєш що? Ти мені ніколи не давав забути про свій подвиг. Ти любив не мене, а свою жертовність. Так сильно любив, що мені було до смерті огидно. Я ж робив собі вигляд, що нічого особливого. От точніше не скажеш. Ти робив вигляд. А він справді не помічає. Таке не можна не помітити, пробурмотив Артем.
«Ну навіщо ж так опускатися?» – сказала Софія. І тут він раптом ясно зрозумів – вона піде. Зовсім скоро зникне назавжди з його життя. Формальності не зупинять, вони ж навіть не розписані, і він не зможе відпустити її по-хорошому. Йому було страшно лишитися самому і хотілося покарати її за це, вилити з себе весь бруд. «Та я сам давно збирався тебе вигнати, тільки совісті не вистачало. Куди, думаю, дінешся, калічка? От і терпів. Чому, думаєш, ми не їздили відпочивати і не ходили нікуди? Бо соромно було. Приємно хіба, коли всі озираються?» Це була неправда. Насправді йому завжди було шкода грошей, але зараз це не мало значення. «Думаєш, це у вас надовго, так?» І він тицнув їй у лице кулаком з кукишем. Софія відсахнулася, і Артемові стало легше, коли він побачив біль і страх у її очах. «Пускай він ще походить з тобою в театр чи ще кудись, поживе з виродком». Після він ще довго кричав, викидав жорсткі слова і бачив, що Софію вже нічим не можна зачепити, як собака на короткому ланцюгу, що захлинається від злості. Опам'ятався він тільки тоді, коли почув хлопок вхідних дверей, замок клацнув м'яко, і вони опинилися по різні боки. Артему здалося, що він більше ніколи нічого не зможе сказати, але задзвонив телефон, і він слухняно взяв слухавку. Телефонувала мати, довго говорила про якісь побутові речі, але слова доходили до нього ніби з іншого виміру. «Софія від мене пішла», – прошепотів він і поклав слухавку, вийшов на балкон і сперся на решітку. «Може, стрибнути», – подумав, але квартира була на другому поверсі. Якщо і стрибне, то переламає ноги і буде шкутильгати, як Софія. Знущання, фарс. Йому вперше стало шкода, що живе так низько, стояв, вчепившись у перила, і дивився перед собою. На подвір'ї сиділи бабусі, діти гралися на майданчику, маленький хлопчик у червоній панамці підкидав м'яч і ловив його.
Артем подумав, а може, у Софії з цим чоловіком теж будуть діти? Думка прозвучала тихо, без гніву, і очі раптом защипало. «Сину, ти що робиш? Уб'єшся!» – закричала якась жінка у дворі. Артем здригнувся і побачив, що це не його мати, а чужа жінка бігла до дитячого майданчика. Він теж захотів закричати, але зміг лише махнути рукою, розвернутися і сховатися у порожній квартирі.